Ми всі якоюсь мірою є жебраками. Наприклад, хто хворий, просить про зцілення у своїх молитвах, хто самотній, просить про дружбу, хто на передовій, просить про захист від зла, від ворога, хто безробітний, теж просить про допомогу Бога у знайденні роботи. Кожен з нас є якоюсь мірою жебраком. І Христос сьогодні каже в Євангелії до сліпого, який просив про прозріння, що твоя віра тебе спасла. І ми можемо молитися про ці різні речі, про які ми просимо. Це дуже добре. Але перша річ, про яку ми повинні молитися і просити, це просто віра. Віра у те, що Ісус є цим, так як вірив у це цей сліпий, сином Давида, що Він є Месією, який рятує, який спасає, який є зі мною. Тож молімося про таку віру.
EWTN.